Друзі, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб кожен день дві тисячі двадцять третього року приносив тільки радість, а всі плани здійснилися.
Щастя та здоров'я.
Я бажаю вам святкового січня, яскравого лютого, успішного березня, безтурботного квітня, прибуткового травня та радості, яка триває з червня по листопад.
Зустріти новорічні свята.
Море посмішок, океан щастя і багато везіння. Нехай всі негоди обходять вас стороною.
Бажаю мирного неба і спокійних днів, щоб новий дві тисячі двадцять третій рік приніс Україні перемогу, і ми всі обов'язково зустрілися в школі.